Доброго мирного дня. Іду на ринок продуктовий. Люблю цей ринок. Хочу сказати, завжди говорю своїм клієнтам, що ринок нерухомості і ринок по продажам харчових продуктів чи чогось, будь-чогось іншого — це різні речі. І, до речі, ринок по нерухомості ожив, є продажі, є купівлі, дуже багато по програмах, але є і так, без програм. Хоча люблю ринок продуктовий, люблю бабусік, в яких купую продукти. І у мене нова зачіска. Вирівняні волоси. Ну, не нова, а тимчасова, тому що мої в'ющіся. А це вирівняні трошки. Гарного, мирного дня. Дякую.